Після того, що Джо Байден може не приїхати на саміт миру, з'явилась така інформація. Друга новина, яка сьогодні мене просто шокувала. Ну, ви не готові до цього. Знаєте, я повторюю цю свою тезу. Дна немає. Деякі люди кажуть, дно пробите, дно пробите. Ні, ребят, дна просто немає. От просто змиріться, що його немає. Готові? Проти командування 125-ї бригади відкрили справу про залишення позицій на Харківщині. Тобто не порушили справу проти людей, які, імовірно, можливо, розікрали на будівництві фортифікацій. Їх вже захистили. Їх вже захистили навіть з дуже високих кабінетів, тобто тих, хто кому бабки виділив. А от проти командування 125-ї бригади відкрили справу. Тобто, якщо якийсь командир вирішив, бачив, що немає де укритися бійцям, і відвів їх на певні позиції, а сам Володимир Зеленський сказав, що ну, вже стабілізований фронт на Харківщині вдалося стабілізувати. Тобто, виходить, дії командування таки правильними були? Ні, ми проти них, ми їх ще й нагнемо. Тобто, мало того, що вони гинуть. Сьогодні написали наші джерела, що 1 до 8 чи 1 до 10, на одного загибло нашого, там 8 і так далі. Я не знаю, 1 до 8, чи 1 до 3, чи 1 до 5, нам цифр не покажуть. Тому як озвучили, так я озвучу. Але це загиблі. Це загиблі хлопці, і дівчата, і все інше. І цивільні, які не встигли виїхати, ми бачили фотки і так далі. Треба проти військових вже починати справу відкривати. Це як? Це папірець, це нога в двері. Да? Знаєте цей прикол психологічний? Називається нога в двері. Раз, потім спочатку ногу засунув, потім сам зайшов. Це так, починаємо моніторити, як ми можемо військових нагинати чи ні, да? Справи проти них відкривати. Ну, це круто насправді. Я не знаю, що там було з командиром командуванням 125-ї бригади. Якщо ви вже відкрили якусь справу, якусь службову перевірку, а можна про це не оголошувати на весь світ? Можна? Ні, треба показати. Ми проти військових, да? Відкриваємо справу. Ага. Про свої ділішки ніхто не хоче там порозповідати. Про себе ви не розповідаєте, да? Бо можна вийти самих на себе. А от проти військових полишили свої позиції. Ми зараз розтрубимо на весь світ. Стрілочників знайшли. Коли я записував відео, що точно хтось сяде через оці фортифікації, я не думав, що це буде командування 125-ї бригади. Ну це геніально. Ну це геніально. Хто винний? Військові. <laughs> Круто. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. І чи вважаєте ви це правильним.